Тут мало бути тисяч десять, доню. А де гроші? Перелякано запитала я, коли глянула у сховок і побачила, що він майже пустий. Мамо, ти що, приїхала гроші рахувати? Спокійно відповіла мені донька. Ну навіщо ти перед святами починаєш цю неприємну розмову? Ти ж бачиш уже сама, яке тут у нас все дороге. Мені хотілося плакати, коли я тримала в руках триста євро, а сподівалася, що донька відклала мені хоча б десять тисяч, адже я останні кілька років їй одні гроші всі висилаю. Я сподівалася, що Галина відкладає євро, як ми й домовлялися, та донька вирішила інакше. Вона все витратила на свій розсуд, а мені нічого не сказала. Якби я не заглянула у той сховок, то так би й не дізналася. В Італії я вже дев'ятнадцять років, і весь цей час я допомагаю дітям. Власне, заради них я і поїхала. Хотіла, щоб хоч вони жили краще, ніж я. Син мій одружився і відразу пішов жити до своєї дружини, а вдома залишилася ще тоді незаміжня донька. Планів у мене було багато. Спочатку я відбудувала наш будинок в селі, бо він давно потребував ремонту, але я не мала можливості його зробити. А тепер за заробітчанські гроші я не тільки на ремонт наважилася, а й добудувала другий поверх. Мій будинок зараз просто не впізнати. Я радію, що мені вдалося все так до ладу привести. Донька якраз заміж вийшла, так що закінчувати будинок мені вже зять допомагав. Він виявився добрим господарем, багато чого робив сам своїми руками. Син мій після одруження жив у своїй дружини разом з її батьками. Я не хотіла, щоб він все життя жив у приймах, у сватів, тому купила сину двокімнатну квартиру. І це був єдиний випадок, коли я сину дала гроші, більше він від мене нічого не отримав. Після цього я вже всі зароблені гроші висилала лише доньці, а вона відкладала їх у сховок. Ми так домовилися з нею. Йшлося про немаленькі суми, адже я щомісяця заробляла щонайменше тисячу євро. З них собі залишала максимум п'ятдесят, а решту висилала додому. Доньці своїй я ніколи нічого не шкодувала. Вона знала, де мій сховок, і брала звідти стільки, скільки треба, але в межах розумного. Так було до тих пір, поки я не приїхала цієї весни додому. Я була ошелешена, коли побачила, що мій сховок майже пустий. Питаю Галину, де гроші, а вона мені каже, що життя дороге, тому вона все витратила. Звичайно, що витратила, адже доньці майже сорок років, а вона ще ні одного дня ніде не працювала. Також мене дуже вразила поведінка доньки. На кожне моє слово у неї своїх десять. Всі мої зауваження в багнети приймає, та ще й мені рота постійно закриває. Одним словом, то не відпустка вийшла, а незрозуміло що. Я вже дні рахую, щоб повернутися в Італію. Мушу визнати, що там хоч і важка робота, але на душі мені значно спокійніше.
Так мені прикро, що словами не передати. Але зате тепер я зрозуміла, що настав час і подбати про себе. Мені зараз шістдесят п'ять років, якщо Бог допоможе і здоров'я дозволить, то я планую ще п'ять-сім років тут побути. Спробую собі на житло заробити. А Галині тепер не дам навіть п'ятдесят євро. Нехай вчиться сама заробляти. А за що я жити буду? Ти подумала про мене? Де я зараз роботу в сорок років знайду? Образилась на мене донька. А що вона хотіла? Щоб я її до віку забезпечувала? Ні, з мене досить. Більше жодного євро не дам.